Вітаю! Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Повномасштабний воєнний напад Росії на Україну триває сто шістдесят дев'яту добу. Вночі російські загарбники обстріляли Дніпропетровську область. Нікопольський район ворог тричі обстріляв з градів. Було зафіксовано сто двадцять прильотів. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження неподалік Удів, Петрівки, Протопопівки, Коробочкиного та Шевелівки. На Слов'янському напрямку противник здійснював обстріли з артилерії та танків поблизу Карнаухівки, Вірнопілля, Богородичного, Мазанівки та інших. На Краматорському напрямку ворог задіяв для вогневого ураження реактивну артилерію і танки біля Сіверська, Верхньокам'янського, Серебрянки та Григорівки. Вів наступальні дії поблизу Григорівки та Верхньокам'янського. Успіху не мав та відійшов. Бойові дії тривають в районі Іванодарівки. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли українських військ із танків та артилерії неподалік Бахмута, Костянтинівки, Переїзного, Веселого, Бахмутського, Веселої Долини, Яковлівки, Вершини і Зайцевого. Завдав авіаційних ударів біля Виїмки, Спірного, Соледара, Бахмута і Зайцевого. Окупанти провели розвідку боєм поблизу Яковлівки. Українські воїни відігнали загарбників назад. Ворог безуспішно вів наступальні та штурмові дії неподалік Бахмутського та Зайцевого. Із втратами відступив. В районах населених пунктів Вершина і Дача бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку противник здійснював артилерійські обстріли біля Мар'їнки, Водяного, Нетайлового, Авдіївки, Пісків, Опитного та Красногорівки. Завдав авіаудару поблизу Авдіївки. Веде наступальні дії у напрямках Мар'їнки та Пісків. Бойові дії тривають. На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій і недопущенні просування наших військ. Підтримує високу інтенсивність ведення розвідки Б П Л А. Відбувається підготовка наших підрозділів, навчальні стрільби з протитанкової техніки. Також наші підрозділи ефективно полюють за ворожою бронетехнікою. Наші підрозділи здійснюють аеророзвідку та надають актуальні дані артилерії, завдяки чому активно знищують броньовану техніку та живу силу противника. На південних рубежах українська армія завдала ударів по командних пунктах і пунктах управління ворожих військ. В цілому, від початку повномасштабної війни російська армія втратила загиблими вже сорок три тисячі військових. В першому батальйоні нещодавно відбулося весілля одного з воїнів бригади з позивним «Воркута».
Бажаємо нашому воїну міцної та щасливої сім'ї та довгих років сімейного щастя. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!